Метелик Ліна. У далекому зеленому лісі, де жила гусінь на ім'я Ліна. Вона була зелено-жовта, пухкенька і дуже цікава до всього, що її оточувало. Щоранку Ліна прокидалася на листочку дуба і починала досліджувати світ. Вдивлялася в хмари, слухала спів пташок. Але одного разу вона помітила, що всі навколо говорять про політ. "Ой, як би я хотіла літати!" – зітхнула Ліна, дивлячись на метеликів, що весело кружляли в повітрі. "Ще трохи, і ти зможеш", – прошепотіла стара Божа корівка. "Я? Але ж я тільки гусінь. Кожен має свій час." Загадково усміхнулася корівка. Дні минали, і Ліна раптом відчула себе дуже втомленою. Вона зробила кокон, затишне маленьке гніздечко, і заснула. Сон тривав довго. І ось одного ранку щось змінилося. Кокон затремтів. Трісь! Із середини з'явилася Ліна, але вже інша. Її тіло стало легким, струнким, а за спиною розправились яскраві крила. "Я стала метеликом!" – вигукнула Ліна і злетіла в небо. Вона дякувала природі за те, що дала їй час і терпіння змінитися. А коли зустрічала інших малюків, казала: "Не бійтесь змін, найпрекрасніше попереду." І з того часу всі в лісі знали, навіть якщо ти зараз гусінь, це тільки початок твоєї чарівної історії.